Матдоп вітаю вас! Сьогодні тема п'ятий клас, степінь натурального числа, квадрат і куб натурального числа. Розглянемо добуток. три помножити на три, помножити на три, помножити на три, помножити на три. п'ять однакових множників. У математиці добуток однакових множників записують таким чином. Пишуть три і зверху ставиться п'ятірочка. Читається три у п'ятому степені. І такий вираз називається степінь числа. Його читають три у п'ятому степені або п'ятий степінь числа три. Наприклад, сім на сім на сім – це сім у третьому степені. два на два на два на два на два на два – п'ять множників – це два у п'ятому степені. Для степені два і три в математиці є спеціальна назва. Тому добуток а помножити на а, а в другій степені називається квадрат числа і читається а в квадраті або квадрат числа а. Наприклад, три в квадраті – це три помножити на три. Або добуток а на а на а три множника позначається а в третій і називається куб числа. Читається а в кубі або куб числа а. Отже, запам'ятайте, для, для, другого, для числа два і три є спеціальна назва а в квадраті, а в кубі. Ну, можна говорити а в другій степені, але чаще всього говорять а в квадраті. Можна говорити а в третій степені, але е, говорять а в кубі. Таким чином, коли обчислюють степінь, то обчислення степені числа це називають піднесенням числа до степеня. Це нова арифметична дія, і вона в виразах має пріоритет. Піднесення до степеня виконують в першу чергу, а потім виконують всі дії за правилами. Множення, діл, множення, додавання, віднімання. Наприклад, п'ятнадцять в квадраті дорівнює п'ятнадцять помножити на п'ятнадцять дорівнює двісті двадцять п'ять. Або чотири в кубі дорівнює чотири помножити на чотири помножити на чотири дорівнює шістдесят чотири. Розглянемо приклад. Вираз на декілька дій. двадцять в квадраті поділити на п'ять мінус три в кубі. Ми знаємо, що перша дія – це піднесення до степеня. Тому я поставив тут перша дія, друга дія, ділення буде третя дія і віднімання буде четверта дія. Таким чином, знаходимо двадцять в другій степені, або, як ми знаємо, двадцять в квадраті буде двадцять на двадцять дорівнює чотириста. Друга дія три в третій степені або три в кубі. Множимо три на три на три дорівнює двадцять сім.
Третя дія. Ділимо чотириста на п'ять дорівнює вісімдесят. І остання дія віднімаємо. вісімдесят віднімаємо двадцять сім дорівнює п'ятдесят три. Отже, значення цього виразу дорівнює п'ятдесят три. Дивіться Матдоп, і ви будете найкращі математики у своїй школі.